Добрий вечір. 17 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І зараз поговоримо про таке. Концентрація російських військ на кордоні з Україною досягла піку за весь час війни. У розробці і втіленні антикорупційного законодавства на запрошення уряду візьмуть участь польські експерти. Прокуратура перевірить законність забудови на березі Дніпра біля Микільської Слобідки. У зоні проведення АТО за минулу добу загиблих серед українських військовослужбовців немає, але семеро отримали поранення. Про це в ході брифінгу заявив речник адміністрації президента з питань АТО полковник Олександр Мотузяник. Протягом минулої ночі ворог значно збільшив вогневу активність вздовж лінії розмежування. Як інформують у штабі антитерористичної операції, російсько-терористичні війська 30 разів порушили режим тиші. На Донеччині незаконні збройні формування 7 разів обстріляли український опорний пункт в районі селища Широкине із мінометів, танків, самохідної артилерійської установки калібру 122 мм, а також автоматичних гранатометів і стрілецької зброї.
Також обстрілам із мінометів, автоматичних гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї були піддані позиції АТО неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Майорськ, Ленінське, Авдіївка, Кірова, Мар'їнка. Загалом ворог 19 разів відкривав вогонь по наших позиціях у цих районах. Українські війська вели вогонь у відповідь із мінометів калібру 82 мм та стрілецької зброї. На Луганщині злочинці відкривали вогонь із автоматичних гранатометів по наших позиціях неподалік населеного пункту Щастя.
Терористи продовжують нарощувати тактичну групу, яка веде бої за Широкине. Про це у Фейсбуці написав координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Зафіксовано перекидання двох груп бойовиків по 30-40 осіб північніше Новоазовська та в район Жовтня, зазначив Тимчук. Він також додав, що в самому Новоазовську, крім бойової техніки, яка діє на передовій в районі Широкиного і Безіменного, зосереджується резерв бронетехніки – 14 одиниць. Крім того, терористи перекинули до 29-го блокпоста у Луганській області 6 танків та 11 бойових бронемашин. А посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Паєт заявив, що Росія в даний час нарощує сили біля українського кордону. Про це він написав у Твіттері, інформує УНІАН. Паєт наголошує, що з жовтня минулого року це найвищі показники присутності російських сил на кордоні. Росія передислокувала елементи під Білгородом навпроти Харкова. Він зазначив, що російські військові розгорнули додаткові системи протиповітряної оборони у східній Україні, встановили кілька з них ближче до лінії фронту. Посол Сполучених Штатів додав, що об'єднані сили Росії та бойовиків проводять комплексні навчання в східній Україні. Ускладнений характер навчань не залишає сумнівів стосовно причетності Росії, додав посол.
Антикорупційна стратегія України має будуватися за зразком польської. Про це глава уряду повідомив на брифінгу за підсумками зустрічі з головою Центрального антикорупційного бюро Республіки Польща Павелом Войтуніком. Арсеній Яценюк звернеться до польського уряду направити до України фахівців для допомоги у виконанні програми з протидії корупції та проведення експертизи українського антикорупційного законодавства. Прем'єр зазначив, що Павел Войтунік прибув до Києва на запрошення уряду України. Цитую, щоб ми спільно розпочали розбудову комплексної антикорупційної стратегії в Україні.
Основне питання – це координація всієї правоохоронної системи і всіх органів державної влади в боротьбі з корупцією. Так як пан голова сказав, що діяльності одного національного антикорупційного бюро не вистачить для того, щоб подолати корупцію. Обов'язково це боротьба з корупцією у вищих ешелонах влади, але концентрація боротьби з корупцією, яка безпосередньо стосується кожної людини. Це так звана повсякденна корупція, з якою кожен українець стикається кожен день. Це корупція в Державній автомобільній інспекції, корупція на митниці, корупція в податковій, корупція в школі, в лікарні.
Мер Києва Віталій Кличко звернувся до прокуратури, аби правоохоронці перевірили документи на будівництво на Микільській Слобідці. Київський міський голова зазначив, що забудова цієї території викликала протести, скарги та звернення мешканців до органів виконавчої влади. Прокуратуру просять перевірити документи, на підставі яких видано дозвіл на виконання будівельних робіт та в разі потреби вжити заходів прокурорського реагування відповідно до закону України про прокуратуру, йдеться у зверненні міського голови. Віталій Кличко зазначив, що усі будівництва в Києві повинні і будуть відбуватися прозоро у відповідності до чинного законодавства. Кількість столичних родин, які оформлятимуть субсидії, може зрости в десятеро порівняно з минулим роком до 400 тисяч сімей, при тому, що офіційна кількість населення Києва близько 3 мільйонів. Нині ж у місті майже 50 тисяч сімей субсидіантів, повідомили в КМДА. Пік звернень за цільовою допомогою столична влада прогнозує після травневих свят. Сьогодні ж працівники управлінь соцзахисту опрацьовують близько 1500 звернень на день. Втім, киян просять не зволікати з оформленням субсидій. Нагадаємо, з 1 травня їх надаватимуть за новим спрощеним порядком.
На 16.04 оброблено 1780 заяв. Це ті, що заяв надійшло. З них призначено 1380 заяв, тобто фактично вже задоволені і вони будуть оформлені. Ми розраховуємо, що на піку до нас буде йти в кожному районі по тисячі звернень на день. Це в кожному районі. Тобто фактично на піку Київ отримує 10 тисяч звернень в день.
Хочу попросити мешканців Києва, щоб вони не завлікали зверненням до служб соціального захисту. Чому? Бо в травні місяці закінчується реєстрація в тимчасово Вимушених тимчасових переселенців, які опинились в Києві. І в травні місяці до оцих людей, які підуть зі зверненнями за субсидією, додасться ще дуже велика кількість людей, які підуть в ті самі центри подовжувати свою реєстрацію.
У столиці створять консультативні центри з надання комунальних послуг. Вони мають з'явитися у кожному районі. При цьому кількість ЖЕКів скорочувати не будуть. Новостворені організації покликані зменшити адміністративні витрати, які не пов'язані з наданням житлово-комунальних послуг. Декілька пілотних сервісних центрів запрацюють вже цього року. Для оптимізації системи намагалися використовувати досвід, зокрема країн Прибалтики, які вже мають якісні показники розвитку у цій сфері.
Перспектива того, щоб в кожному мікрорайоні, в бажано пішохідній доступності, були місця, де прийшла людина і отримала вичерпну інформацію з будь-яких питань. І стосовно електрики, і стосовно опалення, і стосовно роботи ЖЕКу, там, субсидій і так далі, і так далі. Тобто це дуже важливо. Ми зараз не маємо цього. У нас зараз серйозний провал в комунікації між комунальними службами та населенням.
Кінцевим продуктом такого реформування, ну, зараз ми кажемо про реорганізацію, про оптимізацію системи управління. В майбутньому це дійсно буде реформування галузі і, перш за все, це залучення приватного сектору до надання послуг. І тоді ми очікуємо дійсно великий крок в частині надання, в частині саме підвищення якості.
Після блоку новин зустрічайте Наталю Денисенко з програмою «У центрі уваги». Наталю, радий вітати. На чому зосередитесь у випуску?
Вітаю, Олексо. У центрі уваги буде урядова програма кредитування заходів по утепленню будинків і придбанню котлів на альтернативному паливі. Урядовці сподіваються, що через такий спосіб мотивування громадяни масово відмовлятимуться від газового опалення. Ми ж спробуємо розібратися, чи спрацює механізм кредитів. Гість студії Олександр Тронь, директор департаменту регулювання Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Тема важлива, власне, абсолютно для усіх, хто використовує, зокрема для тих, хто використовує у приватному секторі газове опалення. Тому глядачів з усієї України я закликаю приєднуватися до ефіру, ставити власні запитання представникам уряду. Ми почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Спасибі, Наталю. У мене все. Наступний випуск о 19-й. І зараз спорт.
Вітаю в ефірі телеканалу «Київ». Новини спорту. На чемпіонаті світу з хокею, що проходить у польському Кракові, збірна України поступилася господарям змагань. У третьому турі підопічні Олександра Годенюка мінімально програли з рахунком 2-3. Після цієї гри команда Польщі отримала шанси на підвищення в класі. А нашій збірній в наступних матчах доведеться вести боротьбу за виживання.
Сьогодні «Динамо» і «Дніпро» зіграють матчі відповіді 1/4 фіналу Ліги Європи. Підопічним Реброва у Флоренції доведеться вирішувати непросте завдання. Для проходу у півфінал гостей влаштує перемога або ж результативна нічия 2-2 і вище. У киян є певні проблеми зі складом. Велозу і Мбокані навіть не прилетіли до Флоренції. Крім того, дискваліфікований захисник Драговіч. У середній ланці в оптимальній формі перебуває тільки Рибалка. Гармашу ще бракує практики. А Буяльський і Беланда виглядають не зовсім переконливо в останніх матчах. Втім, головний тренер «Динамо» Сергій Ребров зазначив, що спеціально налаштовувати команду на гру з Фіорентиною немає сенсу. Футболісти розуміють важливість результату.
В чемпионате Италии Фиорентина очень часто сталкивается с такими соперниками, как мы, играет в футбол, играет против действительно сильных оппонентов. Это, конечно, преимущество Фиорентины. И то, что наш чемпионат, наверное, основное количество команд против нас, против «Шахтера», Днепра играют от обороны и практически уповают только на контратаки. Конечно, в этом плане нам гораздо сложнее, но я думаю, всем интересно играть против такого соперника.
А на Олімпійському свій матч відповідь 1/4 фіналу Ліги Європи проти Брюге проведе Дніпропетровський «Дніпро». У порівнянні з першим матчем у Бельгії, який завершився нульовою нічиєю, у складі Дніпра відбулися мінімальні зміни. Федорчука Маркевич замінить більш активним Безусом. Завдання номінальних господарів на матч доволі просте – перемогти. У Дніпрі є кому реалізувати цей план. Перевага господарів у свіжості, адже на матч з Олімпіком Маркевич випустив переважно резервістів, а Брюге грав з Андерлехтом основним складом.
Подібні у нас команди по великому рахунку. Є і в нас бистрі футболісти, і в Брюгге десь в нападі у Брюгге і в нас є хороші нападаючі. Так що, ну, важко сказати.
Поки що на цьому все. Наступний випуск новин не пропустіть за 2 години.